Добрий день, шановні учасники. Представник суб'єкта господарювання присутній?
Так, доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Вікторія Вдовиченко, я провідний інженер сектору декарбонізації, моніторингу та звітності викидів парникових газів ТОВ «Оператор Г Т С України».
Дякую. Хто у нас ще присутній?
Добрий день, Молода, Молодан Ірина, е, розробник звіту з О В Д.
Дякую. Ще бачу двох.
Добре, добрий день, Гордієнко Катерина, представник розробника звіту.
Дякую.
Доброго дня, Уляна Борсук, інженер з охорони навколишнього середовища Західного Л В У, ТОВ «Оператор Г Т С України».
Дякую. Тобто у нас всі присутні від суб'єкта і, і розробники. Громадськості поки що не бачу. У нас ніхто не доєднався. Сьогодні, четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, о десятій годині розпочинаємо громадські слухання по планованій діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України» щодо будівництва технологічної перемички між магістральним газопроводом Івацевичі-Долина три Н і газопроводом відводом до газопровідної станції Іваничі у Володимирському районі Волинської області. Станом на десяту годину дві хвилини присутній організатор Управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації, мене звати Козлюк Руслан Володимирович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, є уповноваженим головувати на даних громадських слуханнях. Також присутні представники суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до частини два два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Також в даному оголошенні зазначається дата та лінк для можливості підключення до відеоконференції. Наголошую, що у разі, відповідно до пункту дев'ятого порядку, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад шістдесят хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися.
Інформую, що першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року у Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. Реєстраційний номер справи тринадцять дев'ятсот тридцять один. А одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності по реєстраційній справі тринадцять дев'ятсот тридцять один на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, а також враховуючи відсутність громадськості, пропоную заслухати коротку доповідь замовника планованої діяльності або представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля за бажанням. Прошу до слова хто?
Так, я зроб- зроблю доповідь.
Дякую, прошу.
Об'єктом планованої діяльності є будівництво технологічної перемички між магістральним газопроводом Івацевичі-Долина три Н і газопроводом-відводом до газорозподільної станції Іваничі у Володимирському районі Волинської області. Даним проєктом передбачено підключення газопроводу перемички довжиною сто сорок чотири метри до діючого магістрального газопроводу Івацевичі-Долина три Н в точці врізки на кілометри триста п'ять до існуючого вузла без вогневої врізки, без зупинки його роботи та підключення в кінці перемички трійником із вставками до діючого газопроводу відводу на Г Р С Іваничі в точці врізки на кілометрі нуль нуль три після крану номер нуль І. Прогнозований об'єм перекачування газу по проєктному трубопроводі становить чотири мільйони вісімдесят два метри, вісімдесят, вісімсот дві тисячі метри кубічні на рік. Об'єкт відноситься до другої категорії видів планованої діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля і підлягають оцінці впливу на довкілля згідно статті третьої частини третьої пункту десять абзац одинадцять. Місце розташування планованої діяльності на території Іваничівської селищної громади Володимирського району Волинської області. Для проведення робіт передбачається відвід землі у постійне та тимчасове користування. Постійному відводу підлягають землі, які використовуються під споруди на період експлуатації, установка інформаційних знаків, крановий вузол, газова свіча, пункт вимірювання, пункт вимірювання з Б С З. Тимчасовому відводу підлягають землі, які використовуються тільки на період будівництва.
Кількість робітників визначається в проєкті виконання робіт, виходячи з проєктної трудомісткості, термінів виконання робіт і наявного персоналу. Для виконання вказаних робіт передбачається бригада працюючих з сімнадцяти чоловік. Орієнтовний термін виконання робіт – двадцять дев'ять днів. На території майданчику не передбачене постійне перебування персоналу, тому і водопостачання, каналізування, опалення не передбачається. Технологічний процес транспортування природного газу здійснюється у герметичній трубопровідній системі без операцій, які могли б призвести до утворення відходів та викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Роботи з технічного обслуговування та контролю за станом трубопроводу передбачають лише при аварійних ситуаціях. У звіті з О В Д проведена якісна та кількісна оцінка впливів на довкілля об'єкту планованої діяльності в регіоні його розміщення. Оцінка впливу на довкілля щодо будівництва газопроводу перемички показала, що вплив планованої діяльності можливо оцінити як допустимий. З огляду на прийнятні обсяги планованих робіт, пов'язаних з будівництвом газопроводу, облаштуванням технологічних під'їздів, проїздів і технологічних майданчиків, улаштуванням траншей для газопроводу, послідовне проведення будівельних операцій і достатній досвід по їх виконанню, допустимі обсяги викидів забруднюючих речовин, а також передбачувані проєктом заходи, як в підготовчий період, так і в процесі виробництва основних будівельно-монтажних робіт, ризик істотного забруднення атмосфери, ґрунтів, поверхневих і ґрунтових вод буде допустимим. В процесі функціонування газопроводу перемички ризик забруднення ґрунтів і ґрунтових вод буде зведений до мінімуму з огляду на запроєктовані організаційно-технічні заходи, на компонування генплану споруд і вертикального планування території з упорядкуванням поверхневого стоку, зливових вод, гідроізоляції всіх підземних споруд. Зважаючи на відсутність технологічних процесів, що супроводжуються забрудненням атмосферного повітря і водних ресурсів, можна стверджувати, що і ризик впливу підземного газопроводу на ці об'єкти навколишнього природного середовища буде відсутній. Ризик забруднення навколишнього середовища відходами, що утворюються в процесі функціонування проєктованого об'єкта, буде відсутнім, враховуючи відсутність технологічних процесів, що могли б утворювати відходи. Шумовий вплив при експлуатації газопроводу буде відсутній. Вплив на рослинний світ, на техногенне і соціальне середовище від діяльності газопроводу не виходитиме за рамки екологічних обмежень. Ризик активної масштабної зміни мікрокліматичних умов буде відсутнім. Ризик виникнення аварійних ситуацій зведений до мінімуму при дотриманні правил пожежної безпеки, охорони праці та техніки безпеки, своєчасному проведенні робіт.
Будівельні матеріали, конструкції та технологія роботи газопроводу перемички не призведе до погіршення родючості ґрунту чи забруднення земель. У подальшому на вільній від забудови території можливо здійснювати сільгоспроботи. Залишкові впливи на навколишнє середовище в цілому будуть перебувати в межах, що регламентуються вимогами чинного природоохоронного законодавства України. Дякую за увагу.
Дякую за доповідь. Можливо, є якісь доповнення, зауваження чи пропозиції у суб'єкта господарювання?
Зауваження та пропозиції відсутні.
Дякую. Підводимо підсумок. В зв'язку з тим, що громадськість не з'явилась, не підключилась до відеоконференції, то про це буде складено відповідний акт, акт про відсутність громадськості. Враховуючи те, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор, представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації та замовник планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю оператор газотранспортної системи України, то з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулися. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю оператор газотранспортної системи України щодо будівництва технологічної перемички між магістральним газопроводом Івацевичі-Долина три Н у Володимирському районі Волинської області завершено. Всім дякую за увагу, всім мирного, спокійного дня. До побачення.
Дякую.
Дякуємо, гарного дня. До побачення.
Дякуємо, гарного дня, до побачення.
До побачення.